На наступний день.
Добрий день! Сьогодні наш перший урок англійська мова. Сьогодні ми будемо вивчати слова з першого класу, може, хтось не запам'ятав. І це слово dog. Що означає dog? Виходить Катя.
Йду, йду. Dog це означає собака. Дуже легко. Почалась перерва.
Привіт.
Привіт.
Давай станем подружками.
Ну, давай.
Можеш мені донести коробки в тій кімнаті?
Да, звісно, можу.
Ха-ха-ха, дура. Зараз я тебе закрию.
Вже йду. Ой, почекайте, що двері закриті?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Блін, вона що, мене закрила? Надо було слухати Аню, що вона погана. Почався урок.
Вже п'ятнадцять хвилин уроку, де Катя? Ань, іди пошукай її.
Ха-ха-ха, прикольно я її туди засунула.
Ага.
Дівчата, що ви там шепчетесь?
Та нічого.
Да, ми не шепчемося.
Хорошо, я зараз піду за Катєю. Так, може, вона в залі? Хм, ніде її немає. Ну ладно. Може, вона в якихось класах? Хм, немає. Хм, може, вона тут? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? І чого ти в майці?
Мене закрила Ксюша. Тут просто дуже жарко. Фух, дякую, що ти мене спасла.
Будь ласка.
Закінчились всі уроки.
От ця Ксюша, ну ладно.
Мені так було жарко, а зараз щось холодно. Я піду перевдягнусь.
Хорошо.
Я готова. Пока.
Пока.